За дві тисячі двадцять третій зросли податкові надходження до бюджетів в Івано-Франківській області. Такі підсумки року, який минає, озвучили місцеві податківці. За їхніми словами, кількість суб'єктів господарювання зросла більш як на вісім тисяч осіб. Зареєстровано дев'яносто релокованих підприємств, які сплатили п'ятдесят шість мільйонів гривень зборів.
Підсумовуючи рік, що минає, можемо з упевненістю сказати, що Івано-Франківщина протистоїть економічним викликам. Це відображається в сплаті податків, де до кінця року ми плануємо залучити до бюджетів понад тридцять два і два мільярди гривень. З цієї суми десять і шість мільярдів направляється до державного бюджету, десять і дев'ять мільярдів до місцевих бюджетів області і десять і сім мільярдів – це єдиний соціальний внесок, який йде до Пенсійного фонду України. В порівнянні з надходженням минулого року без надр ця цифра зросте на чотириста сорок один мільйон гривень.